Виконуємо номер чотириста сімдесят шість із підручника Геометрія сім та номер тридцять дев'ять крапка чотирнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Зовнішній кут при вершині А трикутника А Б С дорівнює сто п'ять градусів. Знайдіть кут Б, якщо кут С дорівнює сорок п'ять градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Дано трикутник А Б С, кут Д А Б у нас сто п'ять градусів, кут С сорок п'ять градусів, потрібно знайти градусну міру кута Б. За властивістю зовнішнього кута трикутника, кут Д А Б, градусна міра кута Д А Б дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним, отже кута Б і кута С. Тоді кут Б дорівнює різниці кута Д А Б і кута С. Запишемо це. За властивістю зовнішнього кута трикутника кут Д А Б дорівнює сумі двох внутрішніх кутів, несуміжних з ним, кутів С і Б. Звідси кут Б дорівнює різниці градусних мір кутів Д А Б і кута С. Це буде сто п'ять градусів, відняти сорок п'ять градусів, отримаємо шістдесят градусів. І записуємо відповідь. шістдесят градусів. Номер чотириста сімдесят шість із підручника Геометрія сім та номер тридцять дев'ять крапка чотирнадцять із підручника Математика сім виконано.